Алілуя, алілуя, вітаю вас, народ Божий. Алілуя, возлюблений Боже. Бог любить. Бог є любов. Він так полюбив світ людей, що віддав свого Сина. Бог полюбив людей, що віддав свого Сина, щоб кожен, віруючи в нього, в Ісуса Христа, не загинув, но мав вічне життя. І вічне життя – це говорить про духовну природу. Це не просто говорить, ну, будеш жити вічно, тобто в тілі, яке ти зараз маєш, от будеш жити вічно. Ні. Учні Ісуса померли в тілі. Тобто їх нема сьогодні на землі. Апостолів, Петра, Павла. Жити вічно, вічне життя – це говорить про духовну природу. Дух людини, він створений, щоб жити вічно. Тіло, яке ми маємо сьогодні, воно не створено, щоб жити вічно. Біблія говорить потім. Прийде час, коли ми отримуємо нові духовні тіла. Но дух людини створений жити вічно. І він функціонує або діє природою гріха, або з природою Ісуса Христа, як воскресшого Ісуса Христа. Той, хто прийняв Ісуса Христа як свого Господа, той, хто прийняв Божу любов, дану во Христі Ісусі, той, хто почув Слово, народився від Слова Божого Духом Святим, той має вічне життя, той має духовну природу, як у воскресшого Ісуса. Віру, любов, праведність, святість, силу Воскресіння. Алілуя! Ну не тільки для цього був Ісус на землі. Не тільки для цього. Ісус був на землі, щоб дійсно взяти на себе наші гріхи, щоб взяти на себе прокляття, щоб відкупити нас від гріхів, щоб зробити для кожної людини доступ к Богу Отцю. Ісус був на землі, помер і воскрес, щоб кожна людина сьогодні на землі могла народитися згори. Нема такого грішника, який би не зміг народитися згори. Да, вибір за людиною. Завжди вибір буде за людиною. Людина є право вибору, свободна воля. Бог не змушує нікого прийняти Ісуса Христа як свого Господа. Є дійсно Виключення, коли Божий народ, ті люди, хто вже народжений згори, хто прийняв цей заповіт з Богом Отцом через Ісуса Христа, хто прийняв ці заповітні відношення, коли дійсно Божий народ молиться про щось Богу, вірить про щось Богу, то Бог може на щось оказувати вплив по молитві, по вірі свого народу, людей, з ким він має заповітне відношення, по вірі його дітей, які зараз живуть на землі. Алілуя! Бог працює, тому що Слово Боже Його працює, Слово Боже діє. І так, Ісус був на землі. Да, для того, щоб відкупити нас від гріхів, щоб взяти на себе все прокляття, і щоб кожен віруючий мог народитися згори. Також Ісус був на землі, Він все це зробив для того, щоб будь-яка людина змогла сьогодні жити вірою. Бог все зробив для того, щоб будь-яка людина сьогодні на землі могла народитися згори і жити вірою. Вірою здійснювати, вірою очікувати від Бога Його роботу, Його дії, прояв Його чудес, Його слави, Його забезпечення. Бог все для цього зробив, щоб вірою ми могли здійснювати Його обітниці, ходити в заповітних відношеннях. Бог все зробив для того, щоб будь-яка людина змогла сьогодні жити, довіряючи Духу Святому. Бог не ховається ні від кого. Бог не дає недостаток своєї любові комусь, милості. Повторюсь, у людини є право вибору. Люди можуть сьогодні не вибирати, слухати Слово, не вибирати Ісуса Христа як свого Господа. Люди сьогодні можуть вибирати зло, навмисно робити зло, замишляти зло. Це вибір людини. Тому що, перш за все, людина не народжена згори. Вона має гріховну, духовну природу. По-друге, тому що є сатана, який нав'язує людині робити зло.
Є похотливості. Навіть народжений згори може робити зло, тому що він так мислить, так хоче робити. Або дійсно якийсь нечистий дух підталкує робити це. Ну, у людини завжди є вибір. І як би ні було, все одно будь-яка людина, якщо вона прийме рішення, вона зможе жити вірою. Вірою прийняти зцілення, вірою прийняти благоустройство, забезпечення, вірою радіти життю, вірою прощати, вірою здійснювати Божі обітниці, вірою очікувати, що Слово Боже зробить те, для чого Бог його послав. Галілуя! Галілуя! Подяка Богу, що Він все зробив для того, щоб ми сьогодні змогли народитися згори, щоб ми змогли сьогодні стати дітьми Божими, щоб ми сьогодні змогли жити в заповітних відношеннях з Богом Отцом, і щоб ми сьогодні змогли жити вірою. Вірою, яка двіжима любов'ю. Це теж дуже важливо нам сьогодні розуміти, що віра, Божий вид віри, і ми не говоримо про просто якусь віру, якусь містику. Ми говоримо про Божий вид віри. Божий вид віри, він діє любов'ю. І це треба для себе особисто прийняти. Це треба для себе особисто розуміти. Це не треба мати розуміння для когось. От хтось повинен жити вірою, яка двіжима любов'ю, от хтось повинен любити, а я буду жити, як мені говориться, з обставини, факти, як я чую, як я емоційно переживаю. От тільки як я хочу поступати, все одно Бог мене любить. Да, Бог тебе любить. Ну не все, що ти можеш робити, це дай амінь во славу Бога Отця через Ісуса Христа. Багато чого, дійсно, багато чого ми ще не бачили. Багато чого ми ще не бачили, як прояв могутності Бога, як прояв Господства Ісуса. І вірою ми можемо це побачити, Бог хоче. Вірою, довіряючи Слову, довіряючи Духу Святому, вірою, яка двіжима любов'ю. Дійсно, ми можемо побачити більше, більше прояву слави Божої, більше прояву сили Воскресіння, більше прояву зцілення.
Чесно кажучи, я не знаю, да й ніхто не знає, чому будь-яка людина не може прийняти зцілення. Да, є біблійні поняття, є Біблія, яка говорить нам, чому люди іноді не приймають зцілення. Ну, конкретно, особисто, коли взяти якусь людину, яка щось вірою не прийняла, просто так ніхто цього не знає, якщо Бог цього не відкриє. Як комусь послужити вірою, щоб хтось прийняв зцілення, для цього теж треба проводити час з Богом особисто, щоб комусь потім особисто, знаючи, кому ти будеш служити, послужити вірою, послужити любов'ю, послужити проявом Духа Святого, як дари Духа Святого. Ну, Бог все зробив, щоб ми змогли жити вірою, щоб вірою ми могли бути благословенням для себе і для інших. Во ім'я Ісуса. Амінь.